Вітаю учнів одинадцятого класу на уроці мистецтва. Тема нашого уроку – музична культура Київської Русі, партесна музика в братських школах. Музична культура Київської держави за короткий історичний проміжок сягнула високого рівня. Вона розвивалася під впливом європейської музичної культури, не втрачаючи, однак, власної самобутності. Зміцнення Київської держави, прийняття християнства сприяли утвердженню Києво-Печерської лаври як осередку високої культури хорового співу. Імена співців Митуси та Ора згадуються в Іпатіївському та Галицько-Волинському літописах. Починаючи з київського періоду і протягом усього середньовіччя, одночасно співіснували дві музичні культури різного призначення, що володіли різними засобами художньої виразності. Народна, яка яскраво проявилася в піснях насамперед в обрядових, і церковна, характерною рисою якої є співи. Культура Київської Русі спочатку розвивалася як язичницька, а з моменту прийняття хрещення в дев'ятсот вісімдесят восьмому році як християнська. Широке поширення в Київській Русі отримала світська музика. Серед звичаїв княжого двору і дружинного побуту було супроводжувати музикою офіційні церемонії. Музика звучала на князівських банкетах. Широке поширення в княжому побуті Київської Русі отримали героїчні пісні. Пісні слави співали при зустрічах князя після повернення з походу, при сходженні на князівський престол. Такі пісні слави згодом були замінені многолітами, заздоровними чашами в честь князя, царя або патріарха. Прообразом цих слав були візантійські акламації, це придворний звичай величання візантійського імператора. Безсумнівно, героїчні пісні слави знайшли відображення в знаменитому пам'ятнику культури кінця дванадцятого століття «Слові о полку Ігоревім». В них славилися князі, їх подвиги і справи, оспівувалася рідна земля. Неодноразово згадується в слові о полку Ігоревім поет одинадцятого-дванадцятого століття Боян, який складав усні оповіді, пісні, супроводжуючи їх грою на гуслях.
Бенкети, що влаштовуються київськими князями разом зі своєю дружиною, супроводжувалися піснями, танцями і грою на музичних інструментах. Серед звичаїв княжого двору було розважатися мистецтвом скоморохів, які володіли інструментальною музикою, іграми, танцями, акробатикою. Такі розваги князівського двору були звичайними в Київській Русі. Вони знайшли відображення навіть на фресках княжого собору. Стародавні фрески Софійського собору в Києві, побудованого за Ярослава Мудрого, зберегли зображення музикування скоморохів, чиє мистецтво було синкретичним, тобто поєднувало в собі музику, спів, акробатику, танці і фокуси. Скоморохи також були оповідачами і потішниками. Вони не просто смішили та розважали князів, а й викривали малі та великі проблеми того часу. Часто їх жарти носили дуже гостру сатиру, спрямовану в бік князів і духовенства, яке їх потихеньку нищило. Відразу ж після хрещення священнослужителі почали активну боротьбу з бродячими акторами, яких прирівнювали до язичницьких жерців. Виступи комедіантів церква вважала бісівськими ігрищами, які суперечать церковним статутам. У тисяча шістсот сорок восьмому році архієпископ Никон цілеспрямованими стараннями змусив царя видати указ про цілковиту заборону скоморошества. Після цього та інших царських указів почалися гоніння на бродячих комедіантів і їх слухачів. Скоморохів били батогами, кидали до в'язниць, а інвентар винищували. Скоморохи були складним неоднозначним явищем, коріння якого слід шукати не у Візантії, а в язичницькій обрядовій традиції. Навіть після прийняття християнства скоморохи продовжували піднімати язичницькі теми, займалися ворожбою, виконували певні обряди, завуальовані в жартівливі сценки. Фактично скоморохи, маскуючись під придворних клоунів, продовжували чинити опір християнізації Русі. По мірі все більш широкого поширення християнства на Русі, негативне ставлення духовенства і державної влади до мирського музикування поступово посилювалося. В результаті в тисяча п'ятсот п'ятдесят першому році Церковний собор в Москві заборонив всі прояви мирської вуличної музики.
Якщо народна пісня природно входила в життя людини, немов вбиралася з молоком матері і передавалася усним шляхом та не вимагала записів, то освоєння церковної музики було книжним і вимагало спеціальних шкіл. Церковна музична культура створювалася співаками, котрі добре знали народну музичну стихію. Освоюючи нові жанри християнської культури, що прийшли з Візантії, давньоруські співаки неминуче користувалися старими запасами язичницької пісенної культури. Культові наспіви християнського періоду містять в собі інтонації древніх обрядових пісень, подібних колядок, плачів і билин. Запис церковних піснеспівів вважався необхідним, так як це захищало церковну культуру від зовнішнього впливу. Культові співи, їх текст і наспів вважалися священними. Ніякі навмисні зміни в них не були допустимі. Протягом декількох століть у співочих музичних рукописах можна відзначити стійке збереження традиції в запису тексту і його мотиву, але разом з тим при переписуванні книг переписувачі привносили в текст щось нове від себе. Київські князі намагалися створити співочі школи за подобою європейських, але цей досвід не отримав в стародавній Русі якого-небудь істотного розвитку. На відміну від країн Європи, основними центрами освіти протягом багатьох століть були монастирі і князівські двори. У монастирях діяла заборона на мирську музику. У княжих же дворах музична освіта була також направлена на навчання богослужбовому співу, але тут постійно звучала і мирська музика. Це принципово інше музичне середовище не могло не впливати на глибину освоєння учнями співу. Вимоги, які пред'являли до співочих богослужбові піснеспіви, дотримання праведного чину життя, вже поступово ставало нездійсненним. Одна з перших співочих шкіл була організована в Києві при Десятинній церкві. Надалі створення співочих шкіл при церковних хорах стало традицією. Це не були школи в звичайному для нас розумінні слова. Початківці-співаки надходили тут в навчання безпосередньо до досвідчених співаків, під керівництвом яких вони опановували основи професійної майстерності. Музичну грамоту в співочих школах опановували, вивчаючи знаменний спів. Це така система давніх православних культових співів дванадцятого-сімнадцятого століть.
Назва походить від старослов'янської назви співацького знака – знам'я. Знаки цієї інтонації називали знаменами або крюками. Музичні твори, які виконували в церквах, звучали одноголосно. Згодом виникло багатоголосся. Певний час вони співіснували. Та головною ж все ж таки відмінністю східного православного християнського музичного ритуалу було використання виключно хорового співу а-капела, тобто без супроводу. Поступово хорова музика, де панував унісонний знаменний розпів, чітко розмежувалася на чотири голоси – бас, тенор, альт, дискант. Виник партесний спів, який фіксували вже не знаками-крюками, а новим київським лінійним письмом із квадратними нотами. Партес – латинський термін, що означає частини, партії або голоси. Партесну музику опановували у братських школах Києва, Львова, Острога та Луцька. Узагальненням цієї практики стала граматика мусікійська Миколи Дилецького, яка вміщувала правила композиції, вправи для хорового співу і диригування, а також поради щодо навчання музики, розвитку слуху і голосу. Поступово в побутовому музикуванні зароджувалися світські вокальні жанри. Спочатку канти і псалми, які брали до репертуару мандрівні дяки і лірники, згодом пісня-романс, що виконували під акомпанемент клавікорду, бандури, торбану, а пізніше фортепіано або гітари. У царині вокальної творчості одне з провідних місць належить Григорію Сковороді, видатному українському філософу, поету, педагогу, музиканту, який грав на багатьох інструментах. Він писав канти, створив збірку «Сад божественних пісень». Сковородинські пісні дійшли до нашого часу в усних варіантах-версіях бандуристів і лірників. Поступово вони стали народними. Сад божественних пісень, зрослий із зерн святого Писання Сковороди, розкриває насамперед буденний світ, красу природи і почуття людини, її переживання, радості та скорботи, буденні клопоти та філософські роздуми. Прослухайте уривок із «Сада божественних пісень» Григорія Сковороди.
Час життя дорогоцінний, ми тебе достойно чтим, як марнуємо невпинно, витрачаєм не глядим, ніби прожитий час, та й поверне назад, ніби в наших руках ще літ життю додати. То чого іще бажаєм жити вісім сотень літ, все одно їх витрачаєм на дрібницю всякий рід. Краще день чесно жити от безчесних десяти, краще день не грішити, як десяток в срамоті, краще в святості день от безбожного году, краще десять літ в потребі, як весь вік без плоду.
Звернення Сковороди до біблійних сюжетів, найпоширеніших текстів псалмів, єднало українське бароко з загальноєвропейськими бароковими традиціями. Його музично-поетичний світ став живим джерелом для майбутніх хорових концертів Артемія Веделя, Максима Березовського, Дмитра Бортнянського. Отже, українська музика починає власний відлік із дев'ятого століття нашої ери, часів становлення Київської Русі, і у своєму розвитку охоплює переважно всі види музичного мистецтва – народну і професійну, академічну і популярну музику.